Поговоримо про погоду. Отже, Наталія Птуха, синоптикиня Українського гідрометеорологічного центру. Пані Наталія, вітаємо вас. Дякуємо, що ви сьогодні з нами і з Новим роком, тому що перший раз у двадцять шостому році ми сьогодні з вами.
Доброго дня, вітаю вас та наших глядачів також навзаєм з Новим роком.
Пані Наталія, ми пам'ятаємо, що фактично три-п'ять днів – це той прогноз, який ви можете надавати, але тим не менш, з шостого по десяте січня прогнозується різка зміна погоди. Синоптики попереджають, що найхолодніше буде на півночі та північному сході України уже найближчими днями. Очікується морозу до мінус двадцяти двох. Пані Наталія, що з цього дійсно є правдою? Якою буде погода наступні три-п'ять днів в Україні?
Так, дійсно, певні тенденції до змін погоди в нас спостерігаються, але про все по порядку, тому що спочатку в нас восьмого-дев'ятого числа буде проходити активний циклон із півдня, і він зумовить більш таку погоду з опадами різної інтенсивності, різної фази по території України. Зараз детальніше розповім. А ось вже з десятого числа там очікуємо на надходження холодного повітря з північних широт, саме арктичне повітря вже буде поширюватися на північну частину України, і нічні мінімуми дійсно по деяких північних областях, північно-західних, на десяте січня ніч і північно-східних, скажімо так, на одинадцяте січня можуть бути значення температури вночі до двадцяти градусів морозу, подекуди навіть трошки нижче. Але почнемо з восьмого і дев'ятого числа, тому що саме в ці дні буде переміщуватися активний циклон через територію України. Він буде надходити з південного заходу і просуватися на північний схід. І він буде зумовлювати у західних областях Вінницькій та Житомирській. Це буде значний сніг, і приріст снігового покриву в цих регіонах може становити від десяти до двадцяти п'яти сантиметрів. Місцями можуть бути пориви вітру п'ятнадцять-вісімнадцять метрів за секунду. Відповідно, це можуть бути хуртовини, тому що якщо йде сніг і вітер, то, звичайно, це може бути хуртовина. І на дорогах утворюватися може сніговий накат і снігові замети подекуди. Рухаємося далі трошки східніше. Під час цих дат восьме-дев'яте у Київській та Чернігівській областях очікується значний сніг та мокрий сніг. Тобто загалом по території України всі дні буде прохолодна повітряна маса на північні, північно-західні райони впливати, а в той же час з південного сходу якби тепла повітряна маса, саме з протистояння теплої і холодної повітряної маси і утворюються циклони. Тому в деяких областях якби вже сніг буде переходити в дощ. І ось Київ, Київське і Чернігівське це буде мокрий сніг переважно зі снігом, і приріст снігового покриву буде від п'яти до п'ятнадцяти сантиметрів, лише по півночі Київщини і Чернігівщини там може бути до двадцяти п'яти сантиметрів приріст. Місцями можуть бути хуртовини і налипання мокрого снігу, на дорогу зберігається ожеледиця. І небезпечна також ситуація може бути на півдні Київської, Чернігівської, а також Сумській та Черкаській областях. Там сніг з дощем і на додачу може бути ожеледь.
Ожеледь – це коли ось на дротах і гілочках утворюється така льодяна кірка. Це е, може бути таке явище, коли на висоті в нас тепле повітря, відповідно з південного сходу тепло в нас буде знаходитися, а в приземному шарі, е, там де зустрічаються ці дві повітряні маси, може бути вже мінус. І тобто зверху починаються опади дощем, а біля землі вони вже можуть перетворюватися ось на кригу, відповідно, за мінусових значень температур. Тому також в цих регіонах треба бути уважними та обережними, особливо на дорогах, тому ожеледиця там може бути і ожеледь, і ожеледиця можуть бути. А ось вже з десятого січня очікуємо на морози.
Пані Наталія, так. Наостанок, пані Наталія, про цю зиму, її унікальність. Багато хто говорить, ну давно такого не було. Чи є вона аномальною, чи є вона нормальною для наших регіонів, для тієї широти та довготи, на якій Україна розташована? Коротко, якщо можна.
Ну, дивіться, наразі підсумки, звичайно, ми ще підбивати не можемо, адже у нас тільки такі зимові процеси розпочалися. Ті процеси, які зараз у нас тривають, в них чогось аномального немає. І о, ті, ті, ті зниження, які ми очікуємо, ми також завжди говорили, що певні виключення і винятки можуть бути, тому що на фоні останніх десятиріч, коли в нас всі зимові місяці практично були з додатньою значеннями температури, саме у відношенні до кліматичної норми, то в цьому році січень, ось за уточненими даними, може бути на півтора градуси нижче кліматичної норми для січня місяця.
Почула вас, пані Наталія. Дякуємо дуже за наше сьогоднішнє спілкування. Ну і приходьте ще, як то кажуть. Наталія Птуха, синоптикиня Українського гідрометеорологічного центру.